Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна вінчатися, якщо не розписані?
Рекомендується раніше розписатись, а тоді обвінчатись. Ви маєте бути, би сказати, подружжя на бумазі офіційно розписані, і далі вже церква благословляє ваше подружжя, ваш шлюб. Є всякі форс-мажорні обставини, ну тоді з благословіння правлячого єпископа, архиерея можна обвінчатися без розписів, без розписів. Тому отак якось. Але, як би сказати, якщо у вас є любов, є мир, згода, то будете жити і без розписа, і з розписом, і в шлюбі, навіть без шлюбу. Часом є, знаєте, люди, які не взяли шлюбу, такого на старості літ 40 років проживуть гарно в парі і беруть шлюб. Багато я таких мав вінчань, навіть торік дуже багато людей обвінчуються, навіть в старшому віці. Але на даному моменті відповідь така: бажано розписи, а тоді шлюб і благословення подружжя. Будьте здоровенькі і слава Ісусу Христу!